Друзі, нещодавно знайшов е, е, чити е, на гру "Динозаврик", що у Google, щоб дізнатись кінцівку. Але от що таке. Кінцівки тут немає. Коли ми доходимо до дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, все починається просто спочатку. Динозаврик біжить, е, а, а, а очки далі рухаються <laughs> просто. Я б тут е, поставив е, швидкість е, на сто мільйонів е, і е, взяв е, чит на швидкість і на, е, і на, е, і на відродження. Е, тобто, коли ми будемо е, втикатися в кактус, е, то, то він е, буде далі йти.